Падає Рю, падає і Гізмі. І вони зробили те, що, як на, ну, на мою думку, я от це найбільше, е, скажімо так, не дуже люблю, коли, арка, коли аркадять е, в останньому раунді половини. Хоча, насправді, як ми бачимо, це все доволі результативно закінчується для Monte. три в три ситуація, але не прикрили будку! HAdji розмінює, падає Лін. два в два ситуація. Афро за ВП і hAdji. HAdji побачив двері, чує, що скопить опонент. Це не hAdji, це Афро. Це Афро в дверях. Афро. Афро. Є влучання, але живе. <laughs> Просто hAdji просто впав в вентиляцію біля свого товариша. І Афро за ним. Хороший ще й молік за собою. Дуже класно дограє зараз команда Monte. Два хелспойнта у hAdji, двадцять один у Афро. Ситуація непроста. Афро падає в секреті. Здається, знає по двом інформацію hAdji. Він знає, де другий. Намагається зіграти хитро і підступно. Двері відкриті. Опонент не знає, куди пішов hAdji. І